Так, у нас за плечима ще один задоволений клієнт. Рушаємо на базу. От. Файно відпрацювали. Вчора козаки без мене не вдалося їм цю проблему вирішити. Сьогодні благополучно гуртом вирішили. Я кажу, це тому, що у вас не було.
Ні.
Включай!
Включив.
Навзаєм.
Щасливо.
Все, піхота проводжає. Кажуть, вмикайте реби. А перед цим казали, не вмикайте, бо тут наші працювали. Я там пару відосиків пильнув, можна послухати, я маю надію, там записалося, як тут ляпало і гупало, гарної нам дороги. А, тож я кажу, що в козаків вчора не вийшло вирішити це питання, тому що у них не було, хто би їм так талановито на це неякісно ключі подавав, як я. Сашко Добрий, ну, не знаю, чи найталановитіший, але максимально самовідданий подавальник ключів фахівцям. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.